Що таке соціальний мережевий маркетинг? Всі приблизно розуміють, що таке мережевий маркетинг. Це прямі продажі, часто нав'язливі, іноді агресивні. Ми знаємо, що таке соціальний маркетинг, коли просуваються якісь важливі соціальні теми: відмова від куріння, боротьба з залежністю, марафони здоров'я, екологія. Але сьогодні з'явився новий напрямок – це соціальний мережевий маркетинг. Це не про продажі, це про людей, про цінності, про культуру здоров'я, про те, як ми можемо допомагати один одному ставати кращими. Ми просуваємо здоров'я як стиль життя, чистоту тіла, правильну воду, свідоме харчування, енергію, красу і активне довголіття. Ми спочатку міняємо своє здоров'я, своє життя, а потім щиро цим ділимося, чесно, через особистий приклад. І навколо нас формується спільнота, яка також хоче мати якісне життя в здоровому тілі, хоче жити легше і щасливіше. Це і є соціальний мережевий маркетинг, коли знання, результати передаються далі як ланцюжок світла, яке міняє якість життя, майбутнє людей. Я бачу, як міняється життя людей, як зникає втома, як стає більше енергії, як росте впевненість, дохід, якість життя. Це місія, як можна зберігати здоров'я, як можна покращити своє життя. А подяка? Подяка приходить у вигляді доходу, свободи і глибокого відчуття сенсу життя.